Лабораторна робота номер 2. Тема: спостереження явища електромагнітної індукції. Ми дослідимо на роботі умови виникнення індукційного струму в замкнутій котушці, з'ясуємо чинники, від яких залежить сила та напрямок індукційного струму. Для роботи нам треба таке обладнання: міліамперметр, з'єднаний провідниками із дротяною котушкою на каркасі. Так. І два штабові магніти. Два штабові магніти. Так. Міліамперметр дозволяє нам вимірювати струм як в одному напрямку, так і в іншому. Нуль знаходиться посередині шкали. Так, ціна поділки міліамперметра. Бачимо, від 0 до 5 мА знаходиться рівно 5 поділочок. Експеримент 1. З'ясування умов виникнення індукційного струму в замкнутому провіднику та чинників, від яких залежить напрямок індукційного струму. Відповідно до таблиці 1 з нашого підручника вводимо магніт у котушку північним полюсом і спостереження записуємо до третього стовпчика нашої таблиці проти першого досліду. Так, спостерігаємо за міліамперметром. Вводимо північним полюсом. Дослід 2. Залишаємо магніт нерухомим. Спостерігаємо за стрілкою міліамперметра. Дослід 3. Виводимо магніт із котушки. Дослід 4. Вводимо магніт у котушку південним полюсом.
Дослід 5. Залишаємо магніт нерухомим. Дослід 6. Виводимо магніт із котушки. Дослід 7. Наближаємо котушку до південного полюса магніту. Дослід 8. Наближаємо котушку до північного полюсу магніту. Проти кожного досліду в таблиці слід записати те, що ми спостерігали. Аналізуємо результати експерименту 1. Запишемо висновки по експерименту 1. У цій роботі у нас буде двічі записаний висновок після експерименту 1 і після експерименту 2. Відповідно до аналізу результату експериментів на сторінці 41 у висновку даємо відповіді на запитання. Перше. За яких умов у замкненій котушці виникає індукційний струм? Друге. Як змінюється напрямок індукційного струму в разі зміни напрямку руху магніту? Тобто вводимо магніт у котушку чи виводимо. Третє. Як змінюється напрям індукційного струму в разі зміни полюса магніту, які наближають або віддаляють від котушки? Експеримент 2. З'ясування чинників, від яких залежить значення індукційного струму. Утримуючи котушки та магніт у руках, послідовно виконайте досліди, зазначені в таблиці 2. Щоразу знімайте покази міліамперметра та заносьте їх до таблиці 2. Зверніть увагу, у цьому експерименті треба слідкувати, наскільки відхилятиметься стрілочка міліамперметра для того, щоб значення сили струму в міліамперах записувати до таблиці. При виконанні експерименту 2 нам слід враховувати ціну поділки міліамперметра. Нагадую, що шкала міліамперметра починається від значення мінус 5, закінчується значенням 5, 0 знаходиться посередині. Між 0 і 5 у нас 5 поділок. Дослід 1. Швидко вводимо магніт у котушку.
Дослід 2. Повільно вводимо магніт у котушку. Дослід 3. Швидко вводимо в котушку два магніти, складені одноіменними полюсами. Дослід 4. Повільно вводимо в котушку два магніти, складені одноіменними полюсами. Нагадую, по кожному з цих чотирьох дослідів другого експерименту слід записати значення сили струму в міліамперах до таблиці 2. Проводимо аналіз результатів експерименту 2. Проаналізуйте значення таблиці 2 і сформулюйте висновок, у якому зазначите. Перше. Як залежить сила індукційного струму від швидкості відносного руху магніту та котушки? Друге. Як залежить сила індукційного струму від значення індукції зовнішнього магнітного поля, зміна якого визначає появу струму в котушці? Щоб виконати завдання 2 на супроводжене малюнками 1, 2, 3, 4, слід пригадати правило, яке ми спостерігали на попередньому уроці з алюмінієвим кільцем, розміщеним на коромислі із здатним вільно повертатися. Пригадаємо, що коли ми вводили магніт у нерозрізане кільце, у нас кільце відштовхувалося. Коли виводили магніт, кільце притягувалося. Отже, індукційний струм, який виникав у кільці, точніше напрям індукційного струму, який виникав у кільці при піднесенні до нього магніту, був таким, що магнетизм, створений цим індукційним струмом, протидіяв магнетизму, створеного зовнішнім магнітним полем. Тобто, якщо у нас дана котушка при піднесенні магніту до котушки, індукційний струм виникає такий, що ця котушка буде відштовхуватися. А отже, з цього боку котушки виникне полюс північний, так як північні полюси відповідно відштовхуються. <clears throat> Далі. Визначити напрям струму у провіднику можна, скориставшись правилом Сверлика. Тобто ми Пам'ятаємо, що магнітні лінії виходять із півночі, отже, великий палець у цій котушці зображуємо туди, куди до того боку, з якого буде в нас північний полюс. А чотири пальці вкажуть напрямок, в якому буде проходити електричний струм. Отже, в даному випадку напрямок буде таким. Подумайте, чи виникне індукційний струм, якщо швидкість руху магніту буде нульовою. І запишіть про це висновок. Який виникне полюс з цього боку котушки, якщо магніт виносимо з котушки? Нагадую, в цьому випадку, відповідно до нашого досліду, кільце притягувалося до магніту. Ну і останній дослід, яким буде напрямок індукційного струму, якщо ми магніт південним полюсом підноситимемо до котушки. Подумайте, який тут виникне полюс, і відповідно, який буде, скориставшись правилом Свердлика, який відповідно тут буде напрям індукційного струму. По кожному з рисунків запишіть напрямок струму можна показати на рисунках. Так. Якщо струму немає, запишіть "струм не виникне". І по інших рисунках зробіть аналогічно.